Пробачаємо і просимо пробачення. На Тернопільщині відбулося перепоховання останків, знайдених під час спільних українсько-польських пошукових робіт. Урочиста церемонія об'єднала представників обох держав – Польщі та України, політиків, істориків, дипломатів, духовенства та нащадків тих, хто колись жив у селі Пужники та довколишніх поселеннях. Бо це село, якого вже немає на карті, стало символом болючої, але спільної визнаної історії. А поховальна церемонія – ще один крок у довгій і непростій дорозі обох країн до примирення.
Пані Марії дев'яносто, до десяти років жила в Коропці, селищі неподалік Пужників. У дитинстві втратила дім і пережила вимушений переїзд. Сьогодні вдруге за життя з донькою приїхала в Україну, аби вшанувати пам'ять односельців.
Я не була тієї ночі в Пужниках, була в Коробці, тому що моя мама була хвора, вона повернулась з Сибіру і просто втекла, можна так сказати. Наш будинок був спалений. Ми ходили від однієї родини до іншої, бо вже не мали нічого, тільки те майно, що було в маминому мішку.
У ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого курінь УПА атакував село Пужники. Польські історики вносять цю подію до волинської трагедії. Українські наголошують на складному контексті – протистоянні УПА та армії Крайової, радянських каральних органів і жителів, які підтримували різні сторони.
Відбувалися змагання за майбутню Україну або майбутню Польщу. І це один з центрів руху польського, який співпрацював на сорок п'ятий рік вже з совєтською каральною системою. Відповідно, вояки УПА зчинили на це населений пункт напад для того, щоб в першу чергу переслідувати тих, хто був на боці ен ка ве де.
Тоді тут загинули десятки людей. Кілька хат згоріли, а тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого жителів Пужників за вказівкою радянської влади остаточно виселили з рідних домівок. Конрад Залєвський та Адам Баранецький українсько-польські відносини досліджують кілька десятків років. Створили сайт, де розповідають історію Пужників та сусідніх сіл. Там жили їхні родичі. Вони були в дослідницькій місії, яка ініціювала ці розкопки.
У дитинстві мої родичі багато говорили про Пужники. Тут було усе найкраще. Найкраще смакувало, найкраще росло. І я виріс у такому міфі про Пужники. Але історія була сумною. Тут дуже багато людей загинули. Близько вісімдесяти людей було убито за одну ніч.
Таких селищ набагато більше, і кожна людина заслуговує на гідне, відповідне нашим правилам і культурі поховання. Але я сподіваюся, що це відкриє насамперед шлях для подальшої співпраці.
Не тільки в питанні Волині, але й загалом у питанні догляду за пам'ятками, що збереглися в Україні. Це пам'ятки як австрійських часів, так і, звичайно, часів Другої світової війни. А також ця історична співпраця дозволить нам розробити найбільш об'єктивну версію історії, яка не буде містити жодних перекручувань.
Ексгумаційні роботи у Пужниках відбулися навесні. Українська влада продемонструвала жест доброї волі і бажання порозумітися у найвищих питаннях взаємовідносин України та Польщі. Працювала спільна експедиція під наглядом українських фахівців. Виявили останки сорока двох людей – дітей, жінок та чоловіків. Для ідентифікації взяли зразки Д Н К. Польські вчені припускають, що могил може бути більше.
Взяли матеріал для генетичних досліджень і в даний момент працюємо в лабораторії в Щецині над генетичним матеріалом, тобто збираємо матеріал від родичів жертв і порівнюємо його з матеріалом, який ми знайшли.
Braliśmy też genetycznych i w tej chwili pracujemy w laboratorium w Szczecinie nad materiałem genetycznym. Zbieramy materiał od krewnych ofiar i porównujemy materiał z tym materiałem, który znaleźliśmy w szczątkach i dokonujemy identyfikacji osoby.
До кінця року повинні отримати перші результати цих аналізів, які дозволять провести ідентифікацію осіб.
Do końca roku powinniśmy mieć.
шостого вересня у Пужниках перепоховали останки загиблих на старому цвинтарі, там, де було первинне захоронення знайдених тіл. Такі рішення прийняли їхні родичі. Пам'ятні хрести поки без змін. Церемонія зібрала високих гостей – маршалку Сенату Польщі Малгожату Кідаву-Блонську, міністерку культури Марту Ценковську, дипломатів і родичів жертв. Від України були заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, виконувачка обов'язків міністра культури Тетяна Бережна, представники Ем Зе Ес та приблизно сорок нащадків жителів колишнього польського села. І сьогодні цей крок важливий не лише для вшанування пам'яті жертв, а й для майбутнього діалогу Києва та Варшави, каже віцеспікерка українського парламенту.
Цей діалог якраз про примирення і прощення. І це, напевно, ці самі основні дві, два слова, які ми повинні сповідувати в наших добросусідських відносинах. Ми розуміємо складність історичних процесів, ми розуміємо складність нашої історії, але ми розуміємо, що без примирення, без правди, історичної правди, яку повинні досліджувати не політики, а історики. І я дуже рада, що якраз відкривається цей другий такий етап а, вже форуму істориків українопольських.
Сьогоднішнє поховання не означає кінця жалоби, але закриває певний болісний етап.
Pogrzeb nie oznacza końca żałoby, ale zamyka pewien bolesny etap.
Етап мовчання, нав'язаний у комуністичні часи.
Etap milczenia narzucony w komunistycznych czasach.
Переосмислення історичних рахунків тоді було неможливим, бо цензура стежила за тим, щоб рани минулого не могли загоїтися.
Krzyw nie było wówczas możliwe, bo cenzura pilnowała, by rany przeszłości nie mogły się zabliźnić.
Однак після відродження української незалежності настав час розпочати польсько-український діалог про трагічне минуле.
Po odrodzeniu ukraińskiej niepodległości nastał jednak czas, by podjąć polsko-ukraiński dialog tragicznej przeszłości.
Діалог, початком і основою якого мають бути ексгумації та поховання вбитих жертв. Гідне поховання – це не формальність, це обов'язок, це християнський обов'язок, це відновлення людяності.
Dialog, którego początkiem, ale i fundamentem muszą
Історія Пужників – це історія втрат, але й історія співпраці. Вона доводить, навіть після десятиліть мовчання примирення можливе, якщо обидві сторони готові слухати і визнавати правду, наголошують українські та польські парламентарі та науковці. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.